Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії на всій планеті. Так, вчора була сумна річниця, три роки, як почалося повномасштабне вторгнення Росії, так звана С В О, і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я подав позов проти держави Російська Федерація і Україна, які привели війну в нашу хату. Ну, на превеликий жаль, позов задоволили частково. Справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб п'ятдесят один тридцять, дріб двадцять два. З держави Україна одну гривню відмовився суд стягувати, і ця справа пішла до Верховного суду, і гривню так і не стягнули. Тобто вважають, що в нас свята держава Україна, яка взяла на озброєння тактику гноблення народу, а саме запроваджила повсюд, запровадила повсюдне християнство. Церкви будуються на кожному кроці, культові споруди. Хоча при тому, що у нас немає державної релігії і, в принципі, президент України збирає там представників різних конфесій, але основна маса це на сьогоднішній день йде між собойчик, між християнами, між П Ц У, між різними іншими, в тому числі і Православною церквою України. І в тому, як вони кажуть, Московського патріархату. Хоча християнство по своїй суті і природі мало би бути одним. Але на превеликий жаль трапилося так, що ми взяли на озброєння те, що є гіршим, і ця одна гривня мені дає неспокій, оскільки я завжди вважав, що держава Україна теж винна в тому числі, що в нас точиться війна, оскільки держава не свята, вона не виконала своїх зобов'язань перед українським народом і перед кожною людиною і громадянином зокрема. Ну, доказів про тотальну корупцію там і про різного роду порушення законів є доволі багато. Не я це придумав, є в тому числі і встановлено десятками тисяч, а то й сотнями рішеннями суду, що державні чиновники не виконували свої посадові і службові обов'язки у відповідності до Конституції України. Ну і вчора в честь такої річниці мною було подано позов за триваюче правопорушення, а саме проти шести підписан... проти п'яти підписантів Будапештського меморандуму. Нагадаю, шести, оскільки підписантом була Україна.
Сполучене Королівство Великої Британії, Північної Ірландії, Сполучені Держави, Штати, вони ж Штати Америки і держава Російська, вона ж Російська Федерація. Після підписання цього меморандуму до них долучилися ще дві ядерні держави, а саме Казахстан і Китай, які також гарантували те, що їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України. Саме головне в цьому Будапештському меморандумі, якщо хтось там не е, зрозумів, це те е, словосполучення, яке стоїть між комами, що їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України. Саме е, двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року е, саме на цій підставі мною було аргументовано весь позов, оскільки держава Російська Федерація використала була свою зброю проти України. На сьогоднішній день, чому поданий позов такий проти інших підписантів? Тому що зброя, неважливо в чиїх руках, чи в руках окупанта, чи в руках наших, вона використовується проти України, проти українського народу. І саме тому всі шість підписантів Будапештського меморандуму мають нести солідарну відповідальність, в тому числі і моральну шкоду, завдану мені такими діями, а саме порушенням права народів на мир, в тому числі і моє право, і порушенням заборони Міжнародної конвенції Пакт Келлога, Бріана Келлога, і він називається «Про заборону війни», про який в двадцятих роках ще прийнятий минулого століття. Багато людей не розуміють, що це, в принципі, доволі серйозна справа, оскільки міжнародне законодавство повинно бути все засновано на верховенстві права. І якщо на сьогоднішній день ці права не захищати, в тому числі і не захищати мої, а є люди, які сміються там з цього, з позовів, є люди, які не розуміють їх суті і здіймають на кпини такі позови, є люди взагалі, які крутять в себе біля голови, пальцями біля свого виска. Я не буду говорити про їхні психічні розлади або їхнє психічне здоров'я, хай займаються цим мої колеги-психіатри. Але на сьогоднішній день на всій планеті і у всіх державах існує єдина віра, яка зосереджує всіх і яка єднає все людство, а саме це віра у верховенство права. І чому я називаю її вірою? Тому що вона заснована на аксіомах, на презумпціях і на принципах.
Оскільки це верховенство права, принцип верховенства права і саме право засновано на цих, що я раніше назвав, аксіомах, принципах. І тому е, побачимо, що прийме наш гуманний, е, самий справедливий суд е, у світі. Я думаю, що суд піде е, таким чином, що він буде застосовувати крючкотворство, процесуальний, я його називаю процесуальне крючкотворство, або під будь-яким соусом постарається відмовити у задоволенні такого позову, оскільки держава Україна на посади суддів понабирала в основній своїй масі таких самих несповна розуму чиновників, які і набрані в інші сфери. І фактично цей тріумвірат криптоєврейський, а саме фарисеї, есеї і садукеї, сотворили все для того, щоб люди подавали чим більше позовів, тим більше судового збору, тим більше кошерний бізнес в галузі українського правосуддя. І вся, вся система заточена українського правосуддя на витягуванні грошей з людини і громадянина. Вона навіть не заточена на те, і навіть жодних підстав немає для того, щоб робити профілактику і щоб ці, кількість цих позовів зменшувати. І тому віра у право, яка єднає все людство, має право на життя. І я, на моє глибоке переконання, вона буде тільки розвиватися, укріплюватись і розширюватись. Дякую за увагу, всім всього доброго.